Ви вже звикли до автобусів, метро і тролейбусів, і здавалося б, ну що особливого може бути у громадському транспорті? А виявляється, може. Про найдивніші види громадського транспорту просто зараз. Підвісна залізниця. Це діюча транспортна артерія німецького міста Вупперталь. Щороку ця залізниця проводить близько 13 мільйонів пасажирів. Складається враження, що ти просто летиш у повітрі, бо видно, як потяг не стоїть на землі. Довго цей вид залізниці вважався найбезпечнішим транспортом в цьому місті. За роки експлуатації не було жодної аварії. Ну, а як їй там бути, якщо по стелі лише цей потяг може їздити? Але у 1999-му стався нещасний випадок. Потяг зірвався із рельсів і впав у воду, а все через недбалість ремонтників. Тоді загинуло 5 людей. Через цей інцидент підвісний потяг навіть хотіли закрити, але все ж було ухвалене рішення, аби завершити реставрацію, так як цей вид транспорту вже буквально став візитівкою та туристичною пам'яткою міста. Автобуси-амфібії. Такий чудернацький вид транспорту є в Канаді, Нідерландах і Великій Британії. Вони можуть їхати як по суші, так і по воді. У Великій Британії аналоги такого автобусу використовували ще під час Другої світової війни для того, аби їздити суходолом і річками, а тепер їх використовують для екскурсій Лондоном. Туристи купують квиток і можуть насолоджуватися вулицями міста і річкою Темзою, а в Амстердамі використовується спеціально розроблена для голландської столиці технологія. Дизельний двигун, призначений для їзди суходолом, вимикається після того, як транспорт заходить у воду, а по воді він рухається за допомогою електродвигунів. Пивний велосипед. Ну, а цей вид транспорту точно сподобається любителям пива, і знаходиться він в Німеччині. Він розвиває швидкість до 6 км на годину та може вмістити 22 пасажири. І їм тут є що робити. Протягом усієї дороги вони можуть пити пиво із 30-літрової бочки. Щоправда, під кожним сидінням є педалі, які доведеться крутити самостійно. Цей вид транспорту полюбляють як туристи, так і місцеві жителі. А от хто точно його не любить, так це поліцейські.
Ескалатор. Що незвичного може бути у ескалаторі? Це ми звикли, що він допомагає до торгівельного центру піднятися чи, наприклад, до метро спуститися. А у Гонконзі ескалаторна система проходить одним із найкрутіших пагорбів острова. Рухомі сходи підіймаються на висоту приблизно 152 метри, а їхня довжина 790 метрів. Це найдовший ескалатор у світі. Щодня ним користується близько 80 тисяч чоловік. І не дивно, бо кому хочеться на ту гору пішки лізти. Фунікулер. Чи то метро це, чи то фунікулер, сказати тяжко, бо цей фунікулер у ізраїльському місті Хайфа їде під землею всередині пагорба. Довжина цього маршруту складає всього 1 кілометр 800 метрів, що робить цю лінію однією із найскромніших метро у світі. Снігові автобуси. Терабас. Так називають автобуси в Канаді, які пересуваються снігом і льодом у місцевості, де немає асфальтованих доріг. Для того, аби забезпечити краще зчеплення із слизькою дорогою, водії зберігають у шинах низький тиск. І транспорт цей досить повільний. Зазвичай їх швидкість не перевищує 16-40 км на годину. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.